Головком Сирський каже, що сили оборони тримають оборону у Курській області скільки стільки буде доцільно і необхідно. І генерал каже, що військові маневрують на більш вигідні рубежі, якщо виникає загроза їх життю. Натомість кілька інформаційних джерел вказують на те, що українські війська вже практично вийшли з Курщини. Тобто інформація в певному сенсі різниця. Чи розумієте ви для себе, що там відбувається?
Розумію, <laughs> на жаль, скажімо так, все виглядає не дуже пристойно для нас. Я зараз поясню логіку. Справа не в тому, чи треба виходити з Курщини, чи не треба. Тут питання має вирішувати головком, і ми тут можемо лише коментувати з точки зору, що бачимо в повідомленнях або на карті Deep State, ну, умовно кажучи. Питання в тому, що Курська операція, вона, виконуючи свою місію, показала неспроможність Росії в багатьох напрямках, і ми зараз не будемо повторювати, що відбувалося на протязі останніх майже рік, та, там 200 з чимось днів, якщо я не помиляюся. От. Вона виконала свою місію, і тут потрібно було мати розуміння другого кроку. Або ми продовжуємо рейд і виходимо звідти, або ми займаємо оборону і вчасно маємо звідти вийти міцно, замкнувши за собою двері, або ми використовуємо це як торги, про що нам неодноразово наголошували речники, спікери дотичних до Банкової, до Офісу президента, що ми колись Суджу поміняємо, ну, я не знаю, правда, на що. Хтось, напевно, вірив, що нам Суджу поміняють на Маріуполь, хтось, можливо, десь там мріяв, в своїх вологих мріях, як то кажуть, що Суджу поміняють там на Херсонську область. Тверезі люди говорили, ні на що Суджу ніхто міняти не буде. Тепер питання. Чи можна було би далі тримати Суджу? Про це знає лише головком, які в нас резерви, які в них резерви і так далі, бо є розвідка. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, на 10 тисяч наших вояків припадає близько 60-тисячне угрупування росіян. Чи можна при такому розкладі втримати цю територію? Напевно, що ні, тому що в нас немає панування в небі. Нам дошкуляє російська авіація, ми не маємо можливості її там збивати. А отже, російські, як кажуть, перевага в артилерії, в живій силі і в небі не дозволяє втримати цю історію. Продовжувати рейд, я так розумію, це не входило в плани Сирського, а отже, ми будемо виходити з Суджі. От і все. Питання, чи ми вийдемо повністю з Курської губернії, чи ми вийдемо там частково, там десь на прикордонні, закріпимося на їхніх рубежах, які вони побудували. Пам'ятаєте, журналісти показували бетоновані, укріплені райони. Не те, що в нас ескаватором порили і земля обсипалася, а от саме от такі рубежі. То це вже питання, знову ж таки, наскільки ми зможемо втримувати. Але те, що ми сьогодні маємо загрозу для Сум, Це однозначно. 60-тисячне угрупування нікуди не дінеться. Воно може висіти в нас, як то кажуть, загрозою для Сумщини, або бути передислоковане де-інде, де воно вже фактично сформованим є. І тут є якраз такі питання ризиків для наших вояків і для наших мирних міст в тому числі. Я лише хочу сказати, що, ну, як мінімум, дивіться, якщо ми збиралися виходити з Суджі, якщо ми збиралися виходити з Курщини, я думаю, що, напевно, і Росія ставила якісь певні вимоги в цьому контексті, в контексті майбутніх перемовин, припинень вогнів і так далі. Ну, то потрібно було зробити як мінімум інформаційно правильно. Ну, наприклад, як жест доброї волі вийти і сказати, от ми, не дочекавшись результатів перемовин з Росією, ми вийшли. Оце наш жест. А тепер хай росіяни забираються там геть з Херсонщини, щоб ще більше вже показати ту нашу миролюбність в контексті, як то кажуть, відданості ідеям Трампа, мір любою ціною за найближчих 100 днів. Ну, десь так оце могло би виглядати, тому що, на превеликий жаль, реал-політик перетворилася в політику шоу. І в цьому шоу треба відігравати або ключову роль, або ти граєш, або грають тебе. А на сьогоднішній день що ми отримали? Ми отримали те, що заява Сирського, що ми переходимо на вигідні рубежі, якщо це загрожує життю наших вояків. Хороша заява. Тільки я хотів би спитатися, як там почуває генерал Галушкін себе. Як себе почуває полковник Lapin, як себе почувають інші офіцери, які ув'язнені в застінки НКВС України, а по-другому я це назвати не можу, наше ДБР. Так от саме чи не за таке переміщення особового складу у разі загрози тотального знищення при відсутності адекватних необхідних методів захисту йшлося, наприклад, на Харківщині, за що сьогодні судять військових. І от на це я звертаю увагу. І, ну, чесно кажучи, мене це дикість для мене особисто і трагедія, тому що знаю багатьох людей персонально, котрі зараз знаходяться під слідством ДБР. І це ж зараз справа не лише про справу генералів. От, наприклад, вчора був звільнений командувач нашого північного угруповання генерал Красильніков Дмитро. Ну, я його особисто знаю, я мав честь воювати під його командуванням. Це дійсно толковий генерал. Але щось, напевно, є якісь думки у Зеленського. Я вважаю так, тому що всі рішення в нас, на превеликий жаль, приймаються політичні. Я пригадую, коли нам говорили, що Суджу ми будемо міняти, що от там і так далі. Це ми не будемо сьогодні повторюватись. Але я точно так само пригадую, що ми Суджу і Курську губернію будемо тримати, бо на це є політична воля. І от мене зараз просто цікавить питання. Політична воля змінилася, чи пішов черговий договір про щось, про що ми не знаємо?
Пане Ігоре, про ризики та загрози вищого порядку давайте два слова скажемо. Глава української делегації на переговорах у Штатів з Україною у Саудівській Аравії Єрмак розповів, що американські партнери з розумінням поставились до питання гарантій безпеки для України, але поговорити щодо цього питання хочуть пізніше. Чи не наступаємо ми, підписуючи і погоджуючись на що завгодно з історією про те, що гарантії безпеки ми будемо розглядати після того, як ми це все підпишемо, ще раз на граблі Будапештського меморандуму?
Чого на граблі Будапештського меморандуму? Ми починаємо зараз з вами з Мінськ-1, повне всеосяжне припинення вогню на 30 днів. Це Мінськ-1. Ми повернулися туди, де ми були. Щодо гарантій безпеки і те, що повідомив Єрмак. От вірите, ні? От мене абсолютно так якось так, ну от все рівно, аж навіть соромно. Чому? Тому що вони говорять одне, роблять друге, підписують третє. Відкриваємо сторінку Валерія Чалого, нашого дипломата. І що він каже? В україномовній версії все вроді би як то нормально, а в англомовній версії Україна нібито признала якийсь борг. Я перепрошую тричі. Зараз там пішли вже якісь виправлення і так далі, але мене цікавить ця історія. Який борг ми признали зараз на переговорах в Саудівській Аравії? Мене цікавить.
Цифри немає?
Ні, цифри там немає, але я не здивуюся, що ці цифри можуть бути 300-500 мільярдів. Ну, я ж не знаю, що там Єрмак признав. Далі, дивимось далі. Заяви нашого поважного дипломата Пристайка, що про хід перемовин буде повідомлено, напевно, нам пізніше. А також є відповідна заява речника МЗС Тихого про переговори у Джидді. Усі подробиці можна буде розкрити лише за багато років. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що не за багато років, а це буде пов'язано зі зміною влади України, і це буде розкрито миттєво. Якщо цього не зробить наступна влада, то всі повинні уникнуть відповідальності. І ми це теж мусимо розуміти, бо є політичне рішення президента, а є свавілля місцевих церків. Я відношу цю категорію, якщо нам щось не повідомляють, то це або є договорняк, або є заховано щось таке, яке називаємо в Україні словом зрада. Звичайно, я не є зрадофілом, але давайте говорити відверто. Ці різниці в публікаціях щодо боргів, оці загадкові незрозумілі натяки, що ми вам про це скажемо через 100-500 років і так далі. І що виходить сьогодні назовні? А на сьогодні виходить назовні Вашингтон-Пост і пише про те, що європейська розвідка отримала документ з пропозиціями РФ на переговорах, який аналітичний центр ФСБ підготував за тиждень до переговорів США та і Росії які мають, вірніше, Сполучених Штатів та України. От, і Сполучених Штатів та Росії, перепрошую, які мають бути. Да, тобто, ну, ми ж там віримо, що вони колись будуть. Трамп взагалі сказав, що там чуть ли не в п'ятницю буде якась вже зустріч, а сьогодні ми знаємо, що якісь спецпредставники поїхали до Москви вирішувати питання. Так от, які тези цього документу, який готували ФСБшники російські? Ну, перше, що пише Вашингтон Пост, що план миру за 100 днів нереальний. Ну, ми це і так з вами знали і пророкували. До 26-го року війну не зупинять. Ну, ми з вами, в принципі, свідомі того, що ніяк у 25-му році нічого не закінчиться. Україна повинна відмовитись від НАТО. Ну, росіяни ніколи не заперечували своїх хотілок, щоб у нас був не просто відмова від НАТО, а ще й позаблоковий статус. Далі. Без визнання захоплених територій війна спалахне знову. Ну, а що, ми не знали, що росіяни будуть тиснути, щоб ми визнали ці території російськими? Знали. Далі, владу в Києві потрібно повністю перезавантажити. А хіба ми з вами не знали про те, що наш порядок денний, наші негаразди всередині країни, росіяни намагаються впихнути як нібито причину незупинення війни? Ну, вони дуже гарно наші внутрішні проблеми всунули в міжнародний дискурс. Далі говоримо. Росія хоче буферну зону з Брянською і Білгородською областями. А ще вони хочуть демілітаризацію, в тому числі і Одеси. Ну, що далі? Миротворчі сили західних партнерів вони не бачать на території України як реалістичний сценарій, бо це вони говорять, що це вплив Заходу. Отже, отака от публікація вийшла, і про що нам треба ще здогадуватися, про Ер-Ріад. Заява Єрмака, що от про безпекові угоди вони розуміють, але сказали, що поговоримо пізніше. Я можу сказати, їхнє розуміння фрази «безпекові угоди» дуже чітко прослідковувалося в овальному кабінеті, що саме після цієї фрази Зеленського щодо безпекових угод відбулося те, що відбулося 28 лютого. І я хочу наголосити, що ми сьогодні лише повернулися до позицій, які були перед скандалом в Білому домі. От ми сьогодні якраз до них Да, мотнули кружок, загинула купа людей, ми не змогли скористатися в повній мірі системами протиповітряної оборони, даними розвідки про переміщення особового складу.
Кружок мотнули, так.
Можливо, це є одна із причин, в тому числі, чому зараз проблеми на Курщині, хоча, в принципі, я не кажу, що вона основна, але одна із переміщення особового складу і розвіддані. Тому в цій всій історії ми зараз можемо ходити тут і розповідати, співати дифірамби нашим переговорникам. От, але давайте ще й позитивний, в принципі, момент. Все рівно, як би там не було, просто більшою кров'ю, але м'яч зараз закинули на територію Росії для того, щоб вони розмірковували. Хоча це можна було зробити 28 лютого, без будь-яких оцих реверансів. Ну, але великий геній Криворізької школи дипломатії в кедах якраз таки сьогодні показав все, на що вони здатні.
Пане Ігоре, тут ще вишенька на торті від Рубіо. Ми почали з цього. Він каже, що поки говорили з Україною в Саудівській Аравії, Частина розмови йшла про територіальні поступки. Журналісти коректно вказують, що не було зазначено, хто саме і чим поступатиметься, але щось мені інтуїція підказує, що стосуватиметься це саме нас. Ми можемо справді піти на територіальні поступки?
Ну, дивіться, ви розумієте, з нашого дискурсу зникло питання кордони 91-го року.
Угу.
З нашого дискурсу зникло питання 14-й рік, де ОРДЛО...
Слово «перемога» зникло.
Та слово «перемога» зникло, ще зникло питання кордони, верніше, лінія розмежування 22-го року. Тобто все це зникло. Десь приблизно працює оманський план договоритися посередині. Тільки я не можу зрозуміти, посередині Новоросії, чи посередині Дніпра, чи посередині україно-російського кордону. Поки що бачу, що все наближається в сторону Дніпра. Але наскільки це наближення відбудеться? Росіяни будуть зараз максимально тягнути історію, максимально тягнути. Вони активізували свої контратаки фактично по багатьом напрямкам, навіть біля Покровська, де були, скажімо так, навпаки, наші контратаки вже зазначали як успішні рейди і так далі біля Покровська. Сьогодні росіяни також активізувалися. Вони будуть розтягувати, як то кажуть, ці переговорні процеси з припиненням вогню і намагатися максимально захопити додаткових територій. А тим не менше, я знаю, що в Запоріжжі відбувалося дуже багато різного штибу засідань, і коли освоювали бюджет на 25-й рік, вони прийняли рішення. Тут, до речі, таки треба ремарочка, бо я сказав слово мільярди якось у вашому ефірі. У мільйонах міряємо. Ну, Трамп збив мене тими мільярдами. Так от, на дороги приблизно 391 мільйон гривень, а на допомогу силам ЗСУ 300 мільйонів. Ну, трішечки так от менше. Тобто пріоритети сьогоднішньої команди, яка при владі, ми вже бачимо. Але, ще раз наголошую, наші внутрішні питання, чи проблеми, чи оті всі речі не треба ставити во главу того кута, в якому питання війни і миру. Ну, я просто хочу ще раз наголосити, що росіяни дуже вміло це впихують. От хаос виборчих перегонів вони хочуть запустити всередину України. А все остальне це вже дотичне. Бо вони зрозуміли, на полі бою взяти Київ не за 3 дня, не за 3 тижні, не за 3 місяці, не за 3 роки, звичайно, вони не можуть. Це зрозуміло. Але за допомогою, знову ж таки, внутрішніх протиріч всередині країни, а особливо загострених у виборчий період, вони будуть використовувати по максимуму. І, звичайно, ніякого перемир'я не буде. Ну, я не вірю, що на 1300 кілометрах не буде жодного пострілу, і що росіяни не видумають якийсь казус белі для того, щоб знову атакувати принагідно перегрупувавши всі свої сили. До речі, позитивні банкомати Банкової, так я називаю їх, нещодавно співали перед поїздкою до Саудівської Аравії. Лещенко розповідав про те, що ви що, от на морі, да, перепинка вогню, там в небі, не будемо бомбити їхню інфраструктуру, хай вони нашу не чіпають. А на суші ні-ні-ні, бо це ж ні в якому разі, бо це ж катастрофа. Тепер вони бистренько от за добу перевзулися і вже співають, що це геній Єрмака витягнув Україну на перемогу. Ну, чесно кажучи, це так, як ремарочка.